Житомирянин Олег Савчук влаштував одиночний пікет під обласною прокуратурою. Чоловік добивається, щоб йому повернули чесно зароблені гроші. З 2003 по 2005 рік Олег Григорович працював на заводі автозапчастин водієм, без зарплати. Керівництво годувало його обіцянками, а потім звільнило. На відшкодування збитків є два рішення суду, але вони не виконуються.
Пройшло 12 років і нема крайнього. І посилають іди туди, а той посилає іди туди, а той посилає іди туди. Отака проблема. Ще люди є, котрим повинні гроші, будуть сходитися і будемо забирати свої гроші. Таким методом, таким манером.
За словами пікетувальника, зарплату по цій же схемі не отримали близько 600 чоловік. Деяких вже немає в живих. Конкретно Олегу Савчуку завод винен 4800 гривень. На той момент це були гроші, зараз копійки, але і їх не віддають.
І вже пройшла інфляція, вже із долара з 8,20 стало 16,20, а воз і нині там. І дядька обанкротили і не хочуть і давати ні матеріальні цінності, ні грошову винагороду за мої трудові мозолі.
Олег Савчук каже, що звертався і в юстицію, і в апеляційний суд, і в прокуратуру. Писав звернення колишньому губернатору Сидіру Кізіну. Все безрезультатно. Подібні одиночні пікети чоловік влаштовує вже не вперше. І цього разу на нього таки звернули увагу. До пікетувальника вийшов заступник прокурора міста Житомира Сергій Кока. Він пояснив, що справа про банкрутство підприємства була порушена у 2013 році. Далі для того, щоб віддати борги, майно заводу мають розпродати. Але цим займається не прокуратура, а арбітражний керуючий. Саме напряму до нього запропонували звернутися Олегу Савчуку, а також написати заяву в прокуратуру з проханням перевірити керуючого на зловживання.
Для того, щоб мені піти в справу, написати заяву в суд, мені потрібно ваше звернення. І з квітня місяця цього року ви не зверталися. У квітні місяці вам написали, що тільки порушена справа про банкрутство, справа знаходиться в Вищому господарському суді, тут взагалі матеріалів справи не було. І вам роз'яснили порядок, куди звертатися. Вам потрібно було написати заяву арбітражному керуючому, прошу мене визнати кредитором, і вас повинні були включити в список кредиторів по заборгованості по зарплаті. Ви це зробили?
Діло в тому, що у мене 8 класів. Я не можу говорити так, як ви. А є бумаги, написані.
Зверніться до адвоката. Зверніться в юстицію, де центр безоплатної правової допомоги.
Я був в юстиції, я був там, де Ленін стоїть, я там був, пороги пооббивав. І всі ще до банкрутства, ще до цього я ходив. І нікому до простої людини немає діла. Це в мене крик душі останній, я вже прийшов до вас.
Пікетувальника запросили в прокуратуру написати заяву, але чоловік обіцяє продовжити пікети, доки не поверне свої гроші. І наступним місцем стане обласна державна адміністрація.